Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. І я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я виходила заміж вже після 25. За сільськими мірками вже стара дівка. Але у мене була вища освіта та престижна посада, тому всі знайомі намагалися мене терміново видати заміж. Я не дуже спішилася, але одного разу мене познайомили з хлопцем. Його звали Степан і працював він токарем. Звичайний хлопець, правда, високий, бо я висока і маленькі кавалери мені якось не дуже пасували. Ми кілька місяців придивлялися один до одного, а потім вирішили зіграти весілля. Мій наречений був дуже скромним хлопцем, і мені це подобалося. Мені ніколи не хотілося мати якогось пихатого красеня. Ми одружилися, я хотіла по-тихому, по-сімейному, без великих бенкетів, але батьки Степана настояли на великій забаві із сотнею людей. Оскільки ініціатива була їхня, то і забава відбувалася у великому наметі, який вони для цієї події встановили. Степан родом із маленького села, де немає роботи та люди живуть по суті зі своєї господарки, з того, що виростять. Я теж живу в селі, але наше село близько до міста. Тут всі люди працюють та отримують зарплату. Живуть у гарних добротних будинках з усіма вигодами. Майже у кожній хаті автомобіль, а то й два. Наше весілля було в листопаді. Було досить холодно, але батьків Степана це зовсім не хвилювало. Мені було жаль дивитися на людей, які сиділи у верхньому одязі, їли холодні страви зі столів, танцювали на болоті, бо музиканти грали добре. Я пережила це як страшний сон, але це нікого не хвилювало, бо так було заведено. Так там всі гуляли весілля. Я заледве дочекалася закінчення того дійства і поїхала додому. Мої батьки бачили і розуміли, що мені некомфортно, і підтримали мене, хоч свекруха настоювала, щоб я залишилася і допомогла навести їм лад. А саме, хоча б перемити посуд. Коли я побачила величезні гори з брудним посудом і це все робити на вулиці у майже холодній воді, бо вода холоне вмить, а воду треба принести з криниці, загріти на плитці, потім винести на вулицю і вилити у каструлю. Там сотні тарілок, води треба багато, а ще й каструль повно брудних. Тут роботи на весь день. А я відчувала невимовну втому і бажання, і небажання цим займатися. Мені проснулася злість. Якщо вам не хочеться цього робити, то для чого ви все це затіяли? Мої батьки пропонували нормальний варіант, при якому всі відпочили, і не треба було б мити посуд і чистити каструлі. Я сіла в машину, і зі мною сів і мій чоловік, і ми поїхали додому, бо жити ми домовилися у мене. По дорозі він кілька разів починав говорити про те, що треба було залишитися і ще трохи побути, бо ввечері ще прийдуть гості. Я мовчала, але подумала, що, вимивши цей посуд, я не захотіла б ще зустрічати гостей. Вдома після теплої ванни та смачної вечері я трохи заспокоїлася. Привід похвилюватися, звичайно, ранньою весною Коли Степан сказав, що треба картоплю садити, бо батьки садять багато, треба їм допомогти. Якщо чесно, мені зовсім не хотілося їхати, але я бачила, що йому дуже хотілося, щоб і я теж поїхала. Чого не зробиш заради коханого чоловіка? Робота була пекельна. В той день земля була мокра, чоботи важкі, а поле безмежне. Ми прийшли з поля, коли вже темніло, втомлені, брудні та голодні, але з'їсти я так нічого і не змогла. В хаті немає умивальника або місця, де можна хоча б вимити руки. Та й все те, що мені пропонували, я їсти не могла. Я лягла спати голодна. А зранку ми поїхали додому, всю дорогу ми їхали мовчки. Я вже заздалегідь в голові шукала привід, як відмовитися від копання тої картоплі, бо літо так швидко пролетить. А ще я думала, навіщо мені це все? Я, звичайно, люблю свого чоловіка, але не наскільки, щоб так над собою знущатися. Відчуваю, якщо все й надалі так піде, то мого терпіння надовго не вистачить у цьому шлюбі. Любі друзі, а що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.